Кружит земля, как в детстве карусель, а над землей кружат ветра потерь. Ветра потерь, разлук, обид и зла. Им нет числа, им нет числа, сквозят из всех щелей. В сердца людей, срывая дверь с петель, круша надежды и внушая страх, кружат ветра, кружат ветра сотни лет, и день, и ночь вращается карусель земля. Сотни лет все ветры возвращаются на круги своя.
Но есть на свете ветер перемен. Он прилетит, прогнав ветра измен. Развеет он, когда придет пора, ветра разлук, обид ветра. Сотни лет и день, и ночь вращается карусель земля. Сотни лет все в жизни возвращается на круги своя. Завтра ветер переменится, завтра прошлому взамен. Он придет, он будет добрый, ласковый ветер перемен. Завтра ветер переменится, завтра прошлому взамен. Он придет, он будет добрый, ласковый ветер перемен.
Вітаємо всіх, хто прийшов на наше традиційне свято.
Ось і прийшов цей день. На вулиці буяє зеленим цвітом літо. Сонце мов пестить нас своїми золотими промінцями. Прийдешній день несе нове і незвідане до сьогодні життя.
Від вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року про випуск учнів одинадцятих класів. Відповідно до інструкції про екзамени, переведення та випуск учнів загальноосвітніх шкіл Бекленко Наталію, Джабієва Валерія, Жайворонок Наталію, Козуля Анатолія, Коцюрбак Аллу, Лисенка Віктора, Лоєнко Богдана, Ляшенко Олександра, Надворного Миколу, Реут Івана, Сергієнко Романа, Солдатова Сергія, Третьяка Олександра, Шершень Людмилу.
У вирі непорозумінь, у час, коли відбудовується незалежна Україна. Будьте мудрими! Щасти вам, дорогі наші! Не забувайте рідний дім, школу, заходьте, ми завжди будемо вам раді. Атестатом золотою відзнакою та медаллю за особливі успіхи і навчання нагороджується Кайдалова Олена Володимирівна. Дозвольте їй вручити атестат особливого зразка і золоту медаль. Дерев'янко Тетяні Сергіївні. Вручається Видренко Світлані Петрівні. Атестат про Атестат про повну загальну середню освіту вручається Лобановій Тетяні Юріївні.
Шановні батьки, дорогі гості, ось і настав той прекрасна, вірніше, прекрасна мить, коли хочеться мені на весь світ заявить і сказати: мить, зупинись там, де ви народилися, звідки починалося ваше шкільне життя, і не забувайте своїх закінченням школи, побажати вам великих злетів, творчих успіхів у житті.
Шановні вчителі, батьки, гості, всі ті, хто прийшло сьогодні на наше прекрасне, радісне селянське свято.
Загальнотехнічний факультет Харківського автомобільно-дорожнього інституту, потім філіал Харківського політехнічного інституту, потім філіал Харківського політехнічного університету. Нарешті він настільки виріс, що е, повинен був отримати статус самостійного інституту. Я хотів би зазначити, що навчальну і виховну роботу в інституті ведуть близько трьохсот викладачів. Серед них чотири академіки, три члени-кореспонденти Академії наук України, більше тридцяти професорів, більше ста.
Низький уклін вам, шановні наші вчителі.
Перша вчителько, добра, терпляча, наче мама була нам малим, а любов твоя щира, гаряча, зігрівала серця нам усім. Закінченням школи прийшла привітати випускників ваша перша вчителька.
Дивлячись на вас, молодих, гарних, щасливих і впевнених у свої сили, із заздрістю поглядають на вас молодші друзі, з турботою дивляться на вас тато і мама. Удачі в житті бажають вчителі. Рушайте сміливо в путь, і нехай вам щастить. Ви мої, сорок три я, ви мої учні.
Так як і Людмилі Іванівні, мені хочеться перегорнути кілька сторінок нашого шкільного життя, пригадати, посміхнутися. Звичайно, порівнюючи із молодшими класами, у нас вже були дещо інші проблеми. Так, наприклад, у п'ятому класі у нас була книга рекордів Гіннеса у класі. Туди ми записували різні події. Хто за день, наприклад, одержить найбільше п'ятірок, і хто за день витратить найбільше грошей. Зачарувала і Світу Пипич. Вона мріє також про професію військового. Хай здійсняться ваші мрії, діти, дерзайте, і хай вам усміхнеться доля. Я вже говорила сьогодні про захоплення музикою, а хочу ще сказати, які таланти у наших дітей є, як гарно малює Маринка Попович. А ось Сережа Солдатов, так той може давати кваліфіковану консультацію по рибалці, по рибній ловлі. Женя Кукова, вона покаже вам приклад господарювання.
Височіють гори віковічні у обіймах сонця і вітрів, та нема таких вершин на світі.
З твоїх досягнених висловів моє життя було неповним і холодним. Рідні наші, дякуємо вам за те, що ростили нас. Дякуємо вам за те, що ростили нас.
Пам'ятайте кожну мить, так же травлять чоловіка, він не знає, що й робить.
Планує, він буде вчений, а наука світова. Та й сил своїх для цього не шкодує.
Дорогі діти, ви вступаєте в нове життя. Нехай на довгому життєвому шляху завжди у вас буде хліб і сміх. Шануйте батька і матір, що дали вам життя. Шануйте вчителів, що дали вам знання і прагнули виховати вас добрими і чесними людьми. Любіть свій край. Щасливо!
Ну а наша нічна програма випускного свята традиційно розпочинається чарівним вальсом, на який випускники запрошують в першу чергу своїх батьків.
Промчали роки, від землі в нас сила, земля зростила дочок і синів, а школа всіх нас мудрості вчила, терпіння й доброти учителів.
Усі знання одержані важливі, і всі згодяться потім на землі.
Школою своєю прощаюсь навсегда.
Наша школа ставить твоє.
Экзамены кончатся скоро, последний звонок прозвенит. Простимся со школой, жизнью веселой, прощайте школьные дни. Что ждет впереди, неизвестно, и нам никогда не забыть те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Сложные задания, первые признания, озорной и очень дружный класс. Длинные уроки и учитель строгий, не забудем никогда мы вас. Недавно совсем нам казалось, что так этот вечер далек, но время промчалось немного.
Саме в таку незвичну і романтичну ніч всякі сни, звичайно ж, відміняються. Тому випускникам рекомендується зарядитися енергією, щоб її вистачило аж до самого ранку. Ну, наше керівництво, тобто голова села та директор школи, хочуть зробити ту саму процедуру, але вже в колективі батьків.
Присідайте до нас. Це фото для історії, так? От ми явилися. Чогось нема ні пісні, немає нічого. Що ви тут дивуватися?
Програма випускної ночі дуже проста і лаконічна. Випили, закусили, про життя буття та атестати поговорили і на прохання нашого музиканта Олександра Сябра прийняли участь, самоактивну участь на танцювальному майданчику.
Через верх ні. Лучше під низ.
Последнее
Я
А может, навсегда ты друга потеряешь. Еще один звонок, и уже я, а может, навсегда. Ты друга потеряешь.
Самі ж випускники в Сяброві та в його творіннях розчарувалися ще на уроках музики, тому в останню шкільну ніч вони хочуть послухати суто своє любиме з дискотек.
Восемь ноль ноль, я у входа в метро, я с иголочки вся, и духи от Коко, дышите. Ты не пришел, значит, был не один. Мое сердце горит, хоть звони ноль один, тушите.
Випускна ніч завершилася, залишивши в душах її учасників життєвий спогад, який ми пригадаємо з теплотою ще не раз. Попереду зовсім інше життя, в якому нашій випускниці ми побажаємо великого-превеликого успіху.